Так, ось трьохізбовий, а, знижена ціна. Давайте подивимось, що в нас тут. А, ізби — це комнати. Так, ух, яка плиточка класна. Ну, понятно, що да, це все потрібно буде міняти, але, але на перший час, на перший час тут вдосталь всього. Я вам чесно скажу, в мене а, кухня виглядає гірше. Тут а, зараз в цій е, квартирі, де я живу, в мене кухня виглядає гірше. Тому it's okay. Так, що в нас тут? Ох. Кайф. А бачите? Це означає, що є нижній а, цокольний поверх. І я так мрію про гарний цокольний поверх для а, штанги, для більярдного стола. Це просто кайф. Будь ласка, ну у них там, бачите, в них там а, а, СГшка якась там, ну, типу, інструмент, все таке лежить. А я б зробив би там прям нормальну кімнату. Ну, що, ес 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 ер, що я можу сказати. Це понятно. Але заїхати жити на перший час нормально. Так, що в нас тут по характеристикам? сто двадцять чотири тисячі шістсот вісімдесят дев'ять метрів квадратних. Ужиткова а, площа сто вісімдесят метрів. А, так, що в нас тут іще? А скільки сам дом? Чи це дом сто вісімдесят? Щось я не поняв. Ні. А, да, то все-таки, походу, дом сто вісімдесят квадратних метрів, а площа участка чотириста дев'яносто два квадратних метра. Окей. Так, і те, що я вам говорив. А, це дуже круте розташування. Дуже круте. А, лікарня, ось, будь ласочка. Але, скоріш за все, це щось вони тут невірно поставили. Тому що оце ось, оце, оце Теско. Оце Теско, тут лікарня. А мітку вони невірно поставили, скоріш за все, де десь ось сюди будинок, мабуть. Або сюди, або сюди. Тут ось хаус у нас стоїть. А це залізнична станція.